Шановні глядачі, вітаємо вас! Рубрика «Актуальний співбесідник» на телеканалі Балінформкомпанії сьогодні особливо доречна, оскільки на Одещині триває активне перезавантаження влади. десятого вересня розпорядженням президента України був призначений голова Балтської районної державної адміністрації Олесь Вітряний. А всього із двадцяти шести районів Одеської області внаслідок процедури відкритого відбору призначено двадцять два керівника. І сьогодні ми пропонуємо вам інтерв'ю з Олесем Вітряним. Олесь Анатолійович, доброго дня.
Добрий день.
Насамперед, нашим телеглядачам цікаво знати, хто ви, звідки і як потрапили до нашого міста, яке досить далеко від вашої рідної Хмельниччини. Розкажіть, будь ласка.
Я родом з Хмельницького, в мене батько з Кам'янця-Подільського, мама з Ізяслава, це сто кілометрів на північ області. Ми, я хмельничанин. Як я потрапив? Я подав на конкурс, подивився одне з відомих телевізійних шоу по телебаченні, де виступав Михайло Саакашвілі, і він сказав, що якщо ви будете дивитися, що вийде з одеського експерименту, то не вийде нічого. Ви повинні долучитися всі і допомогти. І, власне кажучи, різні є люди. Є ті, які не йдуть на державну службу, є, які працюють волонтерами, а є ті люди, які йдуть на державну службу. Що цікаво, що навіть говорять, що людей, які волонтерами хочуть працювати, вільний від роботи час, в Одесі, зокрема, значно більше, ніж ті, які погодяться на зарплату державного службовця. Але я подав себе, нас подало сім тисяч людей таких на конкурс, з яких відібрали двадцять три голови адміністрації. Зараз конкурс ще продовжується, оскільки ще мають добрати трьох, є три районні адміністрації вакантні. Ну, були довгі дуже відбори конкурсні, тести на знання законів, на ай к'ю, на морально-етичні професійні навички, співбесіди три, плюс ще співбесіда в адміністрації президента і в Кабінеті міністрів. Ну і, власне кажучи, ось і рішення, і мене направили сюди. Я не планував бути в Балті саме, я був готовий на будь-який район йти, оскільки в мене з Одеською областю немає в мене тут рідних, немає в мене тут таких якихось зв'язків, щоб я був до чогось прив'язаний в Одесі. Тому я готовий був на будь-який район йти, але визначились так, щоб я мав йти на, на Балтський район. Я більше вважаю, що мені дуже пощастило.
Ми сподіваємось, що нам теж пощастило. А що спонукало вас претендувати на таку серйозну і відповідальну посаду? І якими ви володієте повноваженнями?
Ви розумієте, є, кожен може, кожен патріот України, а я відношу себе до патрі-, до патріотичних людей, він повинен знайти своє місце в сучасній Україні. Сьогодні велика проблема в тому, що люди Великий, великий потенціал кадровий Майдану, до прикладу, тих людей, які патріотично, він не задіяний. Ми знаємо, багато людей ходять по вулиці, ті, які повинні бути в органах, кабінетах влади і показати своїм прикладом і своєю відданою роботою, що треба робити. У нас є можливість поїхати на фронт і захищати Україну. Але я не військовий, я не служив, я хотів піти в армію, але мені, в мене в Хмельницькій області мені казали, почекай, бо тебе треба на державній службі. У мене теж були напрацювання, я не буду там вдаватися в які посади і досить високого рівня, обласного мені пропонували, але все говорили, почекай, почекай. Ця проблема є загальноукраїнська, ми дуже багато гаємо часу. То, що Михайло Саакашвілі дав відповідь за місяць, позитивну відповідь дав за місяць, то комусь давав швидше негативну відповідь, і щоб, щоб, ну, і десь залучав, можливо, на інші напрямки, або просто говорили, говорили ні. Але вони, але часу, часу не марудили. Повноваження тут, безумовно, великі. Це е, у нас виконавча гілка, ми представники президента, ми гаранти дотримання закону, ми, зрештою, відповідаємо за стан справ в районі, е, по, по гілці державної влади. Ми, безумовно, розуміємо, що зараз йде реформа, і адміністрації як такі через два з половиною роки їх взагалі не буде, повинні, мають бути виконкоми. Але навіть на цьому проміжному етапі ми повинні показати результати роботи, бо навіть кожен день, це кожен день є можливість демонстрації того, що, що ми мож, що ми називаємо розвитком. А команда Саакашвілі хоче в першу чергу продемонструвати високі показники з залучення інвестицій, хоче створити інвестиційний рай тут для, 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 для бізнесменів.
Нам подобаються його ідеї, звичайно. Олесь Анатолійович, а ви були на затвердженні у президента України після того, коли вже остаточно було прийнято рішення? Ви зустрічалися з президентом?
З президентом ми мали зустрітися ще раніше, коли він представляв патрульну службу поліції, але був настільки насичений графік, і тим більше він там з певних причин затримався, і ми не змогли його побачити. Тому ми окремо зустрілися, він нас запросив всіх новопризначених голів, запросив до себе на Банкову, там дехто мав можливість виступити, в тому числі я виступив. І ну, скажу так, що президент дуже великі сподівання на нас покладає. Він чітко заявив, що все, що робить Михайло Саакашвілі, це робить він. Тобто він довіряє йому повністю, він покладає великі надії, йому дуже сподобалася ідея конкурсного відбору, він хоче запровадити це на території всієї України. Ну, з другої сторони, сказав, що повноваження у вас є, він дає, безумовно, більше свободи для нас, скажімо, новопризначених керівників, оскільки Одеська область теж є особливому пріоритеті, оскільки вона є експериментальна і багато новацій саме тут запроваджується. Але з другої сторони він заявив, що нас, з нас питати буде теж особливо жорстко, і пообіцяв, що через два місяці він приїде в Одесу і спитає кожного з нас, хто що зробив і що досягнув. Так що ми маємо шістдесят днів для того, щоб, перед, щоб продемонструвати певні результати і прозвітувати перед президентом України.
Ну, взагалі, одесити і всі мешканці Одещини теж покладають великі надії на нових людей, і на Михайла Саакашвілі, і на всіх тих, хто пройшов такий складний конкурсний відбір. Зрозуміло, ми покладаємо дуже великі надії. Олесь Анатолійович, за час перебування у нашому місті, це вже десь понад місяць ви знаходитеся у нас, да? Мабуть.
Так, вже десь близько місяця.
За цей час перебування і в місті, і в районі, яким ви побачили його потенціал і які перші кроки намітили у своїй діяльності?
Дивіться, чим відрізняється зразу Балтськ, я не буду говорити за, за сусідній район який, але я був в районі і там люди говорять, наша, нас влада забула, якщо нас влада полюбить, то і дадуть нам гроші, наприклад, ну, до прикладу, на дороги, то ми, то ми, ми цю владу теж полюбимо. Люди в Балті говорять інакше. Вони кажуть, ми, ми забули, що нам має хтось щось допомагати, ми покладаємося давним-давно на свої сили. Напевно, це кращий варіант. І говорять, якщо поможете, то ми вам подякуємо. Наприклад, обласна влада або влада Києва, а центральна влада. А більше, наприклад, то, то ми покладаємося на свої сили. Це самозарадність, то, чому ми вчилися на Майдані. Ми не чекали, коли, наприклад, мер прийде і організує прибирання на Майдані в Києві. Ми самі бралися і самі організовували це. Це самозарадність, це ознака європейськості. Якщо є проблема, то не дивіться на цю проблему. Приходьте, виходьте і говоріть, владу беріть і вимагайте від неї. Я закликаю, владу не потрібно жаліти. Влада розуміє, ці люди, які сюди в цьому кабінеті сюди приходять, на що вони йдуть. Вони повинні розуміти, що якщо комусь тут з немалими зарплатами погано живеться, то є люди, яким ще тяжче живеться. Зокрема, є малоімущі люди, до яких має бути особлива увага. Є той солдат, зрештою, який воює на фронті, і він там в окопі, йому ще тяжче, ніж нам. Тому ми сприймаємо, особливо в нинішніх умовах, в умовах фактично війни з Росією, то ми сприймаємо, що це теж ми солдати, які повинні забезпечувати, організовувати тил тут. Ну і безумовно, що ми будемо серйозно дуже ставити питання і ревізію робити витрат нашого бюджету. І от я зробив висновок для себе, що в першу чергу не треба ставити питання заробітку грошей, як в першу чергу треба ставити питання раціонального використання вже зароблених грошей. Бо коли ми говоримо на бізнес, він завжди має можливість саботувати будь-які реформи. Якщо ми будемо звертатися до бізнесу, що нам потрібно піднімати зарплати, що нам потрібно більше відрахування, наприклад, давати до бюджету, ну, в земельній галузі, добре, за користування землею і так далі, то е, вони знайдуть шпаринку, щоб уникнути цього. Але коли вони будуть бачити, що робляться дороги, що робляться інфраструктура, і зрештою це теж вкладення в їхній бізнес, бо людина, яка добре виспалася, яка себе добре почуває, яка проїхала і гарним настроєм по нормальній дорозі, ну, з того, що ми можемо зробити, безумовно, ми зразу цього багато не зробимо, то, безумовно, зовсім інший працівник, який буде якісно використовувати, і є, це в нього теж бізнес. А коли він буде бачити, що воно, ці гроші якось розтринькуються бездарно, то, безумовно, ця людина буде тільки обурюватися і думати, як обійти податки. Тому, в першу чергу, раціональна витрата того, що вже ми заробили, і в другу чергу ми повинні створити умови такі, Що бізнесмен повинен бути в привілейованому положенні. Він повинен бути людиною, яку чекають. Це людина, яка ризикує своїми грошима. Це людина, яка його, їх не прогуляла, не пропила, не десь не розтринькала, а людина, яка акумулює і кровом, і потом заробляла свій стартовий капітал і ризикує багато чим. Є людина, яка не в бізнесі, він може цього не повірити, але люди закладають і своє майно і готові втратити все для, заради бізнесу. Тому будемо працювати в цьому напрямку, будемо запрошувати людей. Для нас Балтщина відкрита, маємо колосальний потенціал, агропотенціал. Взагалі, якщо так в двох словах сказати, то чого ми не можемо? Ми не можемо конкурувати з півднем нашої області, оскільки у нас немає моря. Об'єктивно, ми в туристичному плані ми не можемо, скажімо, настільки туристів мати. Але ми можемо претендувати на тих, на той регіон в туристичному галузі, якщо люди їдуть на море, вони зобов'язані заїхати в Балту, бо тут є що подивитися. Люди, яким подобається старовина, а це в Європі це таким, трусяться прямо над такими містечками, бо вони величезні гроші приносять. Оце це наші клієнти, це ті люди, іноземці, які повинні працювати, цілком серйозно обговорював з міським головою. І кажу, от дивіться, скільки і, надписів російською, і так далі, він каже, будемо міняти на українську. Не, я кажу, не на українську лише. Треба, щоб було і англійською, треба, щоб було польською, треба дивитися на нашого споживача, який до нас приїжджає, щоб йому було максимально комфортно. Це так в Європі. Ми повинні демонструвати всюди це. Ми будемо звертатися до підприємців, щоб наводили в цьому плані, ну, підвищували, скажімо, сервіс. Так само агросектор, південь на, з нами не може конкурувати тепер вже, бо в них там ну, проблема на півдні з водою, колосальна проблема. Є хороші землі, немає води зрошувати. Буріння свердловин мало коли теж приносить результат особливий і не, не гарантовано, якщо ти навіть чи п'ятдесят, чи сто п'ятдесят метрів пробуриш, так само солона вода. Проблема. То в нас, ну, відносно цієї проблеми відносно, бо є проблема, але відносно цієї проблеми немає. Краще, значно краще, ніж південь, безумовно. Тому використовувати будемо це, ну і по замовчуванню це промисловість. Однозначно промисловість, і, ну, не будемо говорити, бо так говорили бізнесмени, деякі ми спілкувалися, що є деякі задумки, ви скоро, напевно, почуєте в районі, бо самі так по секрету сказали, я не можу це, ну, говорити, що буде скоро деякі такі відкриття цікаві, які, які, про які район почує і які, скажімо, піднімуть район. Ну і крім того, ті ініціативи, бо до мене зараз часто дзвонять, зараз за вами теж буде заходити людина з пропозицією бізнесу і вкладати. Ми готові, відкриті, все, ми без будь-яких взяток, без нічого. І я сказав так, що якщо у нас якісь будуть виникати сумніви щодо добропорядності людей, якщо хтось хоче тут хімічити за нашими, за, за чесним ім'ям Саакашвілі, за моїм ім'ям і так далі, то є зараз технічні засоби, є детектор брехні. Ми людину можемо раз в якийсь на певний період часу провести, чи ти брав взятки, і все. Якщо не, не, якщо не, не брав, то, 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 то нічого боятися. Якщо брав, то без будь-яких розмов ми тихо тебе е, звільнимо і все. І на тому буде кінець. Тобто в період Такий пройшов. Це як ліхі дев'яності були, знаєте, казали, що там були бандитизм і все, і ніби думали, що це нормально рекет. А зараз це якесь дикунство сприймається. Так само, як дикунство, ми будемо в свій час сприймати корупцію, будемо щасливо жити нормально, люди порядні будуть заробляти добре.
Хотілося, щоб пошвидше.
Так буде.
Саме це питання в мене і назріло стосовно кадрів. Для того, щоб досягти результатів, потрібна злагоджена команда, професійна команда. У вас є такі люди? Є у вас така команда? І взагалі, що у вас є якісь задумки стосовно люстрації?
Дивіться, ми з самого початку, коли я йшов на цю посаду, я спитав, чи можу я розраховувати на те, що я можу привести людей на рівень заступників, скажімо, ну, з якими я працював і яких я знаю. Це ті, які безпосередньо зі мною. Мені сказали, що я можу це зробити. Я на, на, рів, на такі вищі, ну, скажімо, вищих соратників своїх, вищого керівництва адміністрації, я маю навіть дві людини на посаду, оскільки я боюся, що можуть когось не затвердити, бо є мало мого бажання, ще має бути погодження обласної адміністрації, і останній зараз період ще й адміністрації президента і Кабінету міністрів. Дуже багатьох не погоджували на посади голів адміністрації саме ці вищі центральні органи влади. Тому маю цих людей. Далі, на начальників управлінь, відділів не маю. Не маю, це в мене ресурс обмежений, і я вам скажу, що не так просто було і цих людей деколи, декого переконати. Доводилося говорити, доводилося розказати, бо, розумієте, ну, одна з цих людей, наприклад, він зарплату має десять тисяч гривень. Йому треба йти на зарплату значно нижчу. Ну, до прикладу, приблизно, там, напевно, три тисячі буде, якщо буде, ще не знаємо. Але він бачить перед собою, це молодий хлопець, він бачить перед собою перспективи. Він бачить перспективи росту, він бачить, що в своїй комерційній структурі в нього вже, ну, там, він, він бачить, що він зупиняється там, і йому, його далі не пускають, то із якихось певних причин. Я можу поки за перспективу говорити людині, але перспектива – це наміри, це те, чого ще може і не бути. Тобто, розумієте, люди теж з довірою ставляться. І Балта, вона повинна сприймати це, я думаю, теж позитивно, що є люди, які вірять, які приїжджають сюди, які хочуть досягти результату. Тобто, я <laughs> думаю, що нас треба сприймати як тих людей, яких треба максимально за цей період використати, скільки ми тут будемо. Бо, ну, я розумію, що з моїм приходом на посаду відраховується в зворотньому напрямку мого відбуття з цієї посади. Я не знаю, скільки я тут буду, але скільки б я тут не був і скільки б ми тут не були, наша команда, яка сюди зайде, то ви використовуєте повноцінно, бо ми повинні знати тільки роботу і сон. Все, у нас більше ніяких спокус тут не повинно бути, і це теж повинно бути, ну, Балта від цього і Балтський район повинен від цього виграти.
Сподіваюся, що так і буде. Ну а стосовно люстрації посадовців із брудними руками, ви вже дещо сказали.
Дивіться, по люстрації. Мені дали матеріали, що двадцять три людини вже пройшли люстрацію. Ну, я не вникав в ці речі. В Хмельницькому тридцять шість людей. Це був серйозний скандал. Приїжджав прем'єр-міністр, направив спеціальну комісію. Він вважає, що це ж ненормально, тобто жодна людина, яка не підпадає під люстрацію. У нас так само. Тобто я ще не мав часу з цим розібратися, але я вам скажу точно інший вже напрямок. По-перше, в нас сьогодні сто чотири людини в адміністрації. Михайло Саакашвілі бачить, що в кожному районі може бути не більше п'ятдесяти людей в адміністрації. Тобто є, гряде величезна реструктуризація, скорочення і так далі. Це вимога Не моя, це вимога команди, обласної команди, яка бачить, має своє бачення. Ну, вже одна адміністрація, так як Біляївська, вони заявили, в них сто шістдесят людей, вони заявили, що буде вісімдесят в них людей. Ну, тобто вдвічі вони скорочені. Ну, приблизно ми так розуміємо, що все-таки райони є інші, різні по розмірах і так далі. Тобто ми приблизно можемо сказати, що наполовину, очевидно, має бути, має бути скорочено. Другий момент. Ми, хто з працівників захоче працювати далі, ми запропонуємо їх, їм пройти всі ці тести. Ми візьмемо повністю цю модель, яка була запроваджена в області при нашому відборі. Це нічого тут нема такого. Якщо голова адміністрації проходить, от, за прикладу, на одне місце претендувало триста сімнадцять людей. От якщо поділити, скільки, скільки людей. От за моєю спиною стоїть резерв триста шістнадцять людей, які готові мене замінити. Це добре. Тому ми повинні в будь-якому випадку мати реальний кадровий резерв людей, які можуть зайти і в будь-який момент стати і замінити того, хто не може працювати. Ми будемо запрошувати волонтерів. Мене дивує, але мене вже зупинили декілька людей в, тут в місті і кажуть, ми готові працювати навіть безкоштовно. От, ну, тобто, хто може, і дійсно, це насправді це дійсно комусь здається, але люди готові краще працювати в вільний від роботи час, бо він заробляє десь в іншому місці більше. От, і він готовий допомагати, бо йому подобаються ідеї, якісь там починання нової команди. Він розуміє, що він хоче долучитися до чогось великого перетворення. Це не тільки Одеса, це України перетворення. Тому е, будемо працювати, так, і буде все відкрито, буде все чітко, просто, тобто е, будуть всі бачити, можуть, ну, ми технічно будемо це вирішувати, бо от всі наші, за, всі наші співбесіди, все, все можна переглянути, бо е, все записувалось на відео, все контролювалося, і ніхто не може ніяких дорікань робити, що от ми можемо відверто, чесно людям в очі дивитися, що ми пройшли чесно, справедливий відбір, ну, який я, наприклад, не сподівався. Я взагалі, коли я подавав, то я не, не, я не думав, що мене відберуть. Я думав, у мене стереотипи спрацьовували, думаю, конкурси, може якийсь там піар, може ще щось так, це для, для піару. А е, я думаю, підтримую Саакашвілі, бо він мені сам по собі імпонує. Його позиція, його активність і те, що він, крім слів, він ще робить. <laughs> Це багато значить, виявляється, в нашій політиці от, і в управлінні. Але, е, бачите, так склалося, що і всерйоз, я зрозумів, що це всерйоз, коли вже я з ним прийшов співбесіду, він сказав так. То це я тоді зрозумів, що це дійсно може таки бути серйозно.
Серед моїх питань, які я хочу задати вам, якраз і було ось це питання співпраці із засобами масової інформації. Це вимога сьогоднішнього часу. Особливістю цього часу є те, що люди бажають відкритого діалогу, бажають прозорості діяльності влади. Отже, ви готові до співпраці із засобами масової інформації?
Готові повністю і більше того, коли була помаранчева революція, помаранчева революція, то ми стояли, і одною з головних вимог, пам'ятаєте, була свобода слова. Це була революція, в першу чергу, в засобах інформації в свободі. Безумовно, ми розуміємо, що є власники, від когось завжди залежать журналісти, і деколи вони не можуть всього сказати. Але що залежить від мене, я зроблю все, щоб ця свобода була. Чому? Бо засоби інформації цікаві тоді, коли їх не контролюють.
Бо от у нас були приклади по обласному телебаченню Хмельницькому, коли показували з п'яти сюжетів, показують три сюжети про голову адміністрації. Зустрівся з тим, потиснув руку, там пішов якусь, ще, ще щось зробив, і третє, де він в спортзалі займається. Ну, воно цікаво людям? Напевно, ні. Воно вже, воно, розумієте, а потім голова адміністрації інший, і все. Керівника змінили, помінялася зовсім кардинально політика, і воно стало цікавим. Цікаво тоді журналіст, цікаві тоді журналісти і канали, коли їх, їм дати свободу. Дайте свободу, і рейтинги піднімуться, і ті власники будуть мати успішні канали. Так само стосується і засобів інформації. Я в соціальних мережах спілкуюся з людьми, навіть деколи перенаправляю їхні скарги напряму зразу до цих. Тобто ми формат знаходимо легкий, простий, ми хочемо, щоб спростити, скажімо, управління. Взагалі державну службу вони не хочуть, нинішня команда взагалі рідко коли вживає, вона вживає сервіс. Ми маємо створити сервіс, той, який зручний, легкий і технологічний. Простий. От, до прикладу, керівник ай ті напрямку Люба Шипович, вона американка українського походження, це програміст зі світовим ім'ям. Вона працює зараз з групою волонтерів, вона щотижня звітує і звертається в відео, відеоблозі просто на вулиці демократично і розказує, що вона досягла, що вона зробила. Можливо, ми так зробимо. Ми можемо зробити трансляції прямі, щоб люди, навіть не виходячи з дому, могли це робити. Журналістам зелена дорога.
Це дуже добре. І як би ви там не хотіли, але е, все ж таки ви, представники влади, будете на наших телеканалах, але тільки ми бажаємо, щоб ви були в одному ракурсі. Ми повинні розповідати про ваші конкретні справи. Ось це саме найважливіше. Не просто заради піару, а заради того, щоб ми показали людям, що робиться конкретно. Люди повинні бачити повсякденну вашу роботу і результати цієї роботи, безперечно.
Бачите, деколи, деколи треба і говорити про наміри, бо щоб люди розуміли суть реформ, суть того починання, то ми повинні розказати про це. Тому спочатку ми розказуємо на каналі, до прикладу, що ми хочемо зробити, і потім, як ми цього досягнули, безумовно.
Так, звичайно, так працювати це буде цікаво і дуже повчально. Ви прийшли на цю посаду в дуже непростий час, у нас вибори, і тому оминути цю тему ми з вами ніяк не можемо. У зарубіжних країнах, у цивілізованому світі, місцеві вибори мають ключове значення, тому що кожному важливо знати, що відбувається поряд із ним, що робить влада, які конкретні справи, мати змогу впливати на прийняття рішень. У нас завжди це вважалося якоюсь другорядною справою. Як ви вважаєте, чи зміниться ситуація нині?
Ми маємо серйозну проблему і будемо мати проблему, я не знаю, чи на місцевому рівні, на всеукраїнському рівні з підкупом виборців. Ми окремо звернення дали районній адміністрації і різного роду благодійники і так далі. Ви розумієте, в чому проблема? Кожен має право взяти участь в виборах. Але якщо починаються гроші, благодійні, ті концерти, п'яте, десяте, людина без грошей не має ніякого шансу попасти в владу.
Ми повинні говорити, що якщо, якщо у вас є раптовий такий приступ благодійності, то ви повинні його перенести на післявиборчий період. Але навіть якщо ви займаєтеся, то люди добрі, вас купують інакше, інакше ви не зобов'язані жодним чином голосувати за цього в лапках благодійника, бо він просто хоче вам сподобатися через свої гроші. Як вибрати? Моя рекомендація. Перше, подивіться, як в Біблії написано, не по словах, а по плодах їхніх судіть їх. Тому, чого досягнув вже? Подивіться на цю людину, чи він дає, дає собі раду. Якщо він собі раду не може дати, як він дасть раду громаді? Це друге питання. І третє, спитайте в нього конкретно про ваші проблеми, які є з дахом, п'ятим, десятим. Не кажіть, щоб він його ремонтував. Він не повинен за свої гроші це робити, він вас купить за свої гроші. Але скажіть конкретно, де він ці гроші візьме, яке в нього бачення, чи він це розуміє. Він має бути активним депутатом, він має лобіювати ваші інтереси. І інтерес не тільки свого округу, як часто говорять, інтерес цілого міста, цілої громади, бо він представляє не тільки ваш округ, а всіх. І оці питання задайте, і вам стане все зрозуміло. Якщо ви побачите, і якщо, якщо до вас ця людина прийде і поговорить з вами, або їхні представники, він бере моральне зобов'язання перед собою. І це та людина, за кого треба голосувати. Ну, це моє бачення з того досвіду, який є. Бо депутатів, насправді, я був депутатом обласної ради Хмельницької, я входив в трійку, в трійку найактивніших депутатів по депутатських запитах, по зверненнях і так далі. У нас була організація, у нас було сто вісімдесят сім унікальних появ в засобах інформації за рік. сто вісімдесят сім, ви собі можете уявити. Кожен третій день ми з'являлися в ЗМІ. І е, депутатів, які усвідомлено знають, що роблять, що прочитали, що голосують і так далі, це все десь процентів двадцять. Нам треба цей процент підняти бодай до сорока-п'ятдесяти процентів. Оце зараз відповідальність виборців. Не подумайте, це важливо. Подумайте і проголосуйте за ту людину, яка, в яку ви вірите. І слухайте менше сусідів, менше якихось там впливів. Думайте своєю головою.
Це дуже важливе питання, тому що економічна ситуація і наш попередній політичний досвід, на жаль, говорять про те, що усунути таку вірогідність підкупу дуже і дуже важко. Ну, а все ж таки, якщо будуть мати місце якісь фальсифікації, підкуп, як, якою буде реакція?
Ми зараз готуємо із міліцією спільне звернення, бо якщо хтось хоче гратися, то він грається з вогнем. Тобто хтось собі там може подумати, хтось йому скаже, якийсь начальник або ще щось, що давай там зроби якісь махінації і ставай десь там купуй. Він повинен розуміти, що це йому загрожує тюрмою. Тому це серйозні справи, ми не будемо спускати це. Якісь різного роду титушки і так далі, що будуть атакувати, ми теж маємо свій план, ми вже обговорювали з міліцією і з правоохоронними органами, це на особливому контролі і в Саакашвілі знаходиться, тому є свої плани. Чим зараз ближче, тим ми до виборів, тим ми будемо їх відточувати. Ми вже мали нараду з заступником начальника міліції області по цьому питанню, тому має все пройти Підкреслено, дисципліновано, чесно і без будь-яких зривів.
Потрібна серйозна робота, звичайно, із членами комісій, дільничих комісій, районної комісії. З ними потрібна серйозна робота.
Мені поки доповідали, що особливих проблем немає. Ми зустрінемося окремо, буде нарада з головою комісії і з, з комісією наш, нашою територіальною, відповідно, щоб, ну і будемо піднімати питання. Проблеми вони є, вони мусять бути, бо проблеми різні. Немає постійно діючих членів комісії, дають партії, і люди ці, скажімо, виконують, ну, скажімо, ну не на громадських засадах, хоч там держава платить якісь гроші, але люди можуть бути абсолютно нові. Є більш досвідчені, є менш досвідчені, треба окремо підходити. Проблеми є, але проблеми ті вирішувані. Ми на них будемо оперативно реагувати, відповідно вирішувати ці справи.
Дуже хотілося б, щоб депутатський корпус оновився, поповнився енергійними, цілеспрямованими людьми, для яких доля міста і району не байдужа. Хочеться рухатися вперед. І на цьому шляху ми бажаємо вам і кожному з нас успіхів.
Дякую. Дякую вам. Дякую.